Якщо ви вмієте працювати з будівельним інструментом, володієте великою кількістю часу, наймете на OLX двох-трьох чоловік, які щось знають про будівництво, самі організуєте доставку, пошук земельної ділянки, монтаж фундаменту, закупите якийсь пиломатеріал, базальтовий утеплювач, там, хай буде самий простий якийсь мінераловатний утеплювач, вивчити технологію на Ютубі там, чи прочитавши відповідні коди, стандарти, ви маєте шанс збудувати, можливо, навіть за півроку або за рік такий каркасний будинок своїми силами. Все будете переміряти самі рулеткою, всі діагоналі, всі відстані, всі помилки приймете на себе. І за 30 тисяч ви можете побудувати будинок, можливо, на 50, на 70 метрів квадратних. Проте, якщо ви хочете замовити готовий будинок, а не модульний будинок в цьому діапазоні, можна розраховувати десь на 40-45 квадратних метрів площі будинок, виготовлений нашою компанією. Проте, чи можна? Можна. Ми працюємо в різному ціновому сегменті, проте є мінімальні стандарти якості, нижче яких ми не можемо запропонувати конструкцію.